Скільки триває пересадка волосся?
В залежності від кількості графтів, які ми беремо за один раз. Зазвичай, щоб взяти 500 графтів, наприклад, потрібно там півгодинки. І щоб їх пересадити, знову ж таки, від півгодинки до 40 хвилин. Це якщо виконує сам спеціаліст пересадку волосся. Тому просто 500 множимо на кількість, скільки нам потрібно, ну, плюс-мінус це залежить час від цього.
Чи це боляче і яка анестезія використовується?
Місцева анестезія. Ще ні разу не було такого моменту, що пацієнт сказав: так, стоп, все, боляче, я йду додому. Тобто це так, трошки неприємно під час анестезії, але знову ж таки, коли вона подіяла, то сама процедура безболісна.
Яка кількість графтів зазвичай пересаджується?
Це залежить від донорської ділянки. Треба враховувати, що чим більше графтів ми беремо за один раз, тим більше є ризик виснаження донорської ділянки, тим більше є вірогідність того, що 2-3 взяти графти один біля одного може призвести до виникнення алопеції в цій зоні. Тому індивідуально визначається від того, що пацієнт хоче, ми плюс оцінюємо саму площу донорської ділянки і тоді можемо запропонувати найкращий варіант. В середньому десь 2-2,5 тисячі графтів – це та кількість, яка на сьогоднішній день пересаджується.